Діди Морози – волонтери. Під такою назвою за підтримки спонсорів у нашому місті напередодні Дня Святого Миколая вперше пройшла вулична волонтерська акція Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Святий Миколай в оточенні янголів своїх помічників перестрівав малечу, школярів і всіх слухняних дітей на вулицях міста, аби привітати їх зі святом, пригостити цукерками та запросити на головну ялинку міста. Дітлахи ж зі свого боку чи то співали пісеньки дідові, чи то розповідали віршики, як цей трирічний Єгорка.
На ялиночке у нас не нас, а что пеклась и повесили, а гілку співав пісеньку.
Хорошо, что вообще наш город, ну, заботится о том, чтобы и детям интересно, и конфеты все-таки приятно. И вот даже малыш наш, ему было очень приятно.
Святий Миколай і все його оточення аплодували виступаючим, дивуючись їхній обізнаності.
Я для него исполнил, написал ему стишок, ну, он в классе, правда, мы сдавали. Ну, и пожелал, ну, чтобы он мне конфет принес такого.
А ти?
А я картинку нарисовал. Где там Николай и, ну и я, и мои друзья.
Этот праздник ждут все абсолютно дети, потому что это Святой Николай, который охраняет детские души и, естественно, какие-то приносит сюрпризы и подарки детям.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай.
Поздравляем людей с наступающим Новым годом, Святым Николаем.
Новым годом,
Побольше подарков, <laughs> побольше любви, здоровья людям.
Самое главное — здоровье, а все остальное приложится.
Від Святого Миколая діти зазвичай очікують подарунків. Нічний приходець нагадує, він виконує бажання лише слухняних дітей.